В цьому відео я збудую місто майбутнього в Майнкрафт хардкорі. В ньому є багато будинків та купа іншого. Ну якщо ти хочеш дізнатися, чи працює метро в моєму місті, то додивись відео до кінця. Оскільки на це відео я витратив дуже багато часу, я авансом попрошу тебе підписатися та вліпити вподобайку. Оскільки якщо тобі щось не сподобається, ти зможеш в будь-який момент її прибрати та відписатися. Мені буде дуже приємно. А тепер переходимо до відео. Приємного перегляду. Ну вже по традиції, для початку будівництва треба знайти нормальне місце. Опа, це ж село. Дивно, що раніше його не помітив. Зараз потрібно буде його залутати. Але показувати на камеру я це, мабуть, не буду, тому що можуть посадити на десять років за крадіжку зі взломом. Залутавши село, я побачив таке місце. Воно мені реально дуже сподобалося, та я вирішив будувати саме тут. Оскільки для цементу мені знадобиться дуже багато піску та гравію, я вирішив скрафтити діамантову лопату, щоб не мучитися з залізними. Також я вирішив її зачарувати. Спойлер, нічого так і не вийшло. Ну що ж, а тепер можемо починати будувати коло. До речі, його діаметр п'ятдесят блоків. А тепер потрібно буде зрівняти територію в колі та навколо нього. Готово. Тепер нарешті вся територія рівна. А зараз потрібно буде знайти якусь пустелю, щоб накопати там піску. Це не пустеля, звісно, але я думаю, що нам і цього вистачить. Після години копання піску я повністю зрівняв весь берег. А тепер подивіться, скільки його у мене в інвентарі.
Nice.
Далі я відправився за гравієм, але, як виявилося, моя лопата не підходить для його видобування, оскільки випадає тільки кремінь. Нарешті, знайшовши гори, я почав добувати гравій, але для цього мені довелося скрафтити ще одну діамантову лопату. І ось скільки гравію я здобув. Ну, на перший час, я думаю, вистачить. Потім я побачив поляну квітів та вирішив зібрати її. А тепер будемо крафтити цемент. Окей, тепер мені потрібен чорний цемент, тобто потрібен чорний краситель. А його можна вибити тільки зі спрута, а вони, на жаль, дуже рідко спавняться, та й не у всіх водоймах, так би мовити. Тому це буде доволі довго. Але мені доволі пощастило, тому що у водоймі, яка поблизу мене, одразу заспавнились спрути. Ну а тепер нарешті можна крафтити чорний цемент. А зараз можемо почати будувати дорогу.
І ось яка дорога в мене вийшла. Як на мене, вона непогана. А далі я почав будувати перший будинок в нашому місті. До речі, він буде жовтий. Все ж таки цементу мені знадобиться більше, ніж я очікував. А по дорозі додому мені вдалося приручити такого песика. Прийшовши додому, я вирішив відправитись у Незер, оскільки мені потрібен буде світлокамінь для вікон у будинках. З'явившись у Незері, мені дуже пощастило, оскільки одразу біля мене був світлокамінь. Також мені вдалося вбити Гаста його ж фаєрболом та отримати за це досягнення. Нарешті, набігавшись по Незеру, я повертаюсь додому. Зараз, думаю, можна почати будувати вікна. А так, думаю, набагато краще. А далі я проклав ще одну дорогу. Ну а тут можна збудувати ще один будинок. І ось такий будинок в мене вийшов. Як я й думав, гравію мені не вистачить, тому мені доведеться заново добувати його. Так, я цілий день копав гравій, і ось скільки мені вдалося накопати. А тепер мені знову потрібно буде винищити націю спрутів. До речі, це доволі довго та нудно, тому що спрути не завжди спавняться та у дуже малій кількості. Так, ось я нафармив чорного красителя, а тепер можна крафтити дуже багато чорного цементу. Я думаю, що третя будівля буде щось типу бізнес-центру. Окей, ну будувати третій будинок. І ось що я збудував. От я не знаю, якось з одної сторони воно дивно виглядає, з іншої наче нормально. Коротше, зносити це не буде, хай воно тут залишається. Окей, відволічемося трохи від будівництва будинків, давайте краще зробимо тротуари. А зараз буде дуже складна та нудна робота, тому що, як ви бачите, ця будівля неправильної форми, та ставити у ній скло буде дуже складно. А я ще й протупив та скрафтив скло панелі. З горем пополам я якось таки розставив те скло, а тепер потрібно тут провести дорогу, щоб в нас були провулочки. А далі я збудував ще одну будівлю.
Коротше, у мене з'явилася ідея, щоб під склом у будинках поставити смолоскипи. Вони будуть доволі прикольно освіщувати. Так, ну ось вже настала ніч, і як на мене, це доволі красиво виглядає. Всередині це, звісно, виглядає дуже некрасиво та навіть страшно, але вночі це взагалі бомба просто.
Виявляється, у мене закінчилось вугілля, тому зараз мені доведеться йти в печеру по нього. Так, ось я знайшов якусь таку печерку цікаву, щось в ній буде, чи вона буде просто пустою. Так, ну поки що нічого не бачу. Тут наче нічого такого немає, окрім лави. Так, добре, зараз. Так, ну тут є спавнер. Спавнер це, в принципі, прикольно. Ой, ні, це не прикольно, мені зараз всю броню поламають. Це геть не прикольно. Так, вугілля тут нема, добре, доведеться шукати іншу печеру. Так, ну, в принципі, в мене і палок також нема, тому зараз тут добуду дерева і, можливо, поруч буде якась печерка. Ого, дивіться, скільки тут їжі, це, в принципі, добре, тому що в мене і не так уж і багато, якраз буде на запас, на наступні проекти, можливо, чи щоб це добудувати, тому що, о, там якраз є вугілля, це просто супер.
А тепер потрібно буде розставити смолоскипи під кожним вікном. Ну і ось як це все виглядає вночі. Як на мене, мега красиво, тому що кожне вікно світиться, та за рахунок цього місто виглядає набагато живіше. Так, коротше, у мене тут невеличка проблемка, я піднявся у гори, та в мене взагалі немає лопати. Тобто перша на удачу три, з неї гравій взагалі не падає, а друга дуже сильно поломана, там з неї можна добути буквально пару гравіїнок. Накопав я, звісно, небагато гравію, але я думаю, що хоча б на трохи цементу мені вистачить. Окей, сподіваюся, цієї кількості хоча б на половину будинку вистачить. Так, ну ось я нарешті оприділився з місцем будівництва. Думаю, що дім буде п'ять на три блоки.
Two thousand years later.
І ось як виглядає ця будівля. Як на мене, вона ідеально вписується у місто. Так, зараз скрафчу сірий барвник і подивлюсь, як він буде виглядати. Ну, цемент, в принципі, імба, він мені підходить для будівлі. Але не все так просто. Для сірого барвника мені потрібен буде чорний та білий барвник. З білим взагалі проблем немає, а от з чорним доведеться повозитися.
Дивіться, бідненький застряв, як він в блоках забагався, це просто капець. Так, ну а тим часом у мене п'ятнадцять чорнильних мішків.
Здобувши достатню кількість барвників, я можу крафтити сірий барвник. Але, як виявилося, в мене взагалі немає гравію, тому мені доведеться шурувати у свій дім та шукати там гравій. Прийшовши додому, м'яко кажучи, я був розчарований, і це м'яко кажучи, тому що ніде не було гравію. Оце я дожився. То я вирішив зачарувати залізну лопату, але я помилився та зачарив діамантову лопату, яка була взагалі зламана під нуль. Тому тепер мені доведеться копати звичайною залізною лопату. Ох, відчуваю, це буде довго.
Так, вже темніє, та чомусь мені дуже багато кремню падає. О, все, в мене зламалась лопата, тому, в принципі, можна вже йти назад. Тепер можемо крафтити сірий цемент, скільки в мене... Ого, його вийшло, капець. Капець його вийшло. Я не очікував, що стільки буде, але нема скла.
Нема скла, це вже проблема. Окей, зараз запихнемо його сюди. Недаремно я все ж таки вугілля добував. Хай така буде, тому і нормально, нічого страшного немає тут, що не така буде. А тепер просто це все підіймаємо. Сподіваюся, коли я це все зроблю бетоном, тобто водою залью, то воно буде якесь нормальне, а не якийсь кринж вийде, як асфальт якийсь. Хоча це, мабуть, більше для асфальту підійшло, ну коротше так вже і буде воно. Перероблювати я поки що не хочу. Можливо, в принципі, це пару блоків поставлю, подивлюся, як воно взагалі виглядати буде. Просто тоді ця будівля, вона буде не дуже виглядати, оскільки, ну, з асфальтом буде зливатися. Ну, коротше, просто б- зараз буду будувати. Так, ну як я очікував, у мене закінчилося скло, та мені потрібно спускатися, тому що там павук вже зробив суїцид, він просто взяв, спригнув. Дивно, я думав, він буде спускатися, він просто взяв, отак спригнув та й все. Зараз мені головне не суїциднитись. Ні, все нормально, а тепер заберемо скло. Так, двадцять три скла. Ні, я ще почекаю, тому що цього мені надовго не вистачить. Так, ось сорок скла це вже вистачить, а це прям круто, це прям по-нашому. Тепер піднімаємось туди та продовжимо ставити скло. Ні, скло, ти чого? Я ж тебе добути не зможу, ну це капець. Таким темпом у мене скоро взагалі нуль скла залишиться. У мене і так його прям мало залишилось. Так, тепер непарна кількість. Ну це прям капець. Так, зараз сподіваюся, встигну та не помру. Так, все, я встиг. І в принципі, це виглядає прям супер. Це тепер найвища, найвища будівля в моєму місті. Вона прям реально висока вийшла.
А ось як поки що виглядає проміжний результат. Потім мені в голову прийшла ідея збудувати метро.
Так, ну доволі красиві тут гори. Ой, а це вже наше кіберпанк місто. Ось так от воно виглядає. Але давайте зараз зайдемо всередину. Тут є ось такі от труби, це імітація. Просто труб, не знаю, що по ним буде перетікати, але щось точно перетікає. Наприклад, опалення, не знаю, або вода. Хай так і буде. Є отакі от будівлі, в принципі, вони просто житлові, потім є ось такий трансформатор з електроенергією, освітлення. Тут їх, в принципі, три штуки, потім ось таке тут два магазинчики є, лікарня, ось такі от е, високі будинки. Та й, в принципі, більше такого особливо нічого немає, в них немає, ін... немає інтер'єру. Одні будиночки, тут такий от ларьок з селянином. Також тут є метро. Давайте я вам його покажу. Зараз ми в нього так спускаємося в це метро, тут є таке от освітлення, тут нічого немає. Потім тут ми сюди заходимо, тут були селяни, але вони вже втекли. Є ось такі от лавочки, і тут, по ідеї, повинні ходити поїзда, але, як ви бачите, їх тут немає. Ну, а в цілому, мені дуже сподобалось це місто, яке я збудував, і на нього я витратив дуже багато часу. сто майнкрафт днів я витратив на це місто. Тому я думаю, що це реально заслуговує твоєї підписки, твого королівського лайку та коментаря для поширення цього відео. Ну а на цьому ми будемо вже закінчувати наше відео. Всім до зустрічі!